В період дефіциту робочих вакансій працевлаштуватись здоровому непросто, а працездатному з особливими потребами проблематично. Проблеми і шляхи вирішення працевлаштування інвалідів спільно із соціальними партнерами на черговому засіданні круглого столу обговорювали працівники Радехівського районного центру зайнятості.
двадцять дев'ятого листопада цього року Радехівським районним центром зайнятості спільно з товариством з обмеженою відповідальністю «Топ Консалтинг Груп» проведено круглий стіл, приурочений Міжнародному дню інвалідів, на тему «Проблеми зайнятості працездатних людей з особливими потребами, очікування та шляхи реалізації». За круглим столом зібрались представники центру зайнятості, соціальні партнери, роботодавці та люди з інвалідністю, котрі перебувають на обліку в центрі зайнятості. Про основні напрямки роботи районної служби зайнятості щодо вирішення питання працевлаштування працездатних людей з особливими потребами, основні проблеми та перспективи розповів директор Радехівського районного центру зайнятості Ярослав Нагірний. У дискусії щодо діяльності соціальних партнерів з реалізації додаткових заходів, пов'язаних з повноцінною інтеграцією осіб з обмеженими можливостями у суспільство, взяли участь керівник управління праці та соціального захисту населення Ганна Баранець, керівник територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Галина Іващишин, голова районної асоціації інвалідів Ніла Василик. Про співпрацю з центром зайнятості щодо працевлаштування людей з інвалідністю розповіла спеціаліст з кадрової роботи товариства з обмеженою відповідальністю «Радехівський цукор» Тетяна Мегляс. Учасники круглого столу дійшли до висновку, що розв'язання проблеми продуктивної зайнятості людей з інвалідністю неможливе лише зусиллям служби зайнятості. Потрібна плідна співпраця з органами державної виконавчої влади і місцевого самоврядування, працедавцями, медичними установами, фондами соціального захисту інвалідів та громадськими організаціями.